Друзі, всім величезний привіт в Zara. Всім привіт-привіт! Подивіться, яка сумочка. Скільки класних новиночок. Вау, плетена сумка, літо, колекція літо, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І це натуральне, це е, папір написано. Металеві такі кільця по боках. Ці кручучі сумки ви вже бачили, плетені, а ось цю крихітку ні. Вона на блискавці, під якісь штани з льону палаццо чи сарафан з льону котону. Просто буде супер. Ось такі новиночки, ось такий класний початок. Подивіться на цей куточок. Дуже багато класного я вже бачу. Джинси, спідничка, якась така твідова спідниця, шорти. З таким ременем акцентним. Ну, давайте знімемо, подивимося. Так, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень і в складі шістдесят чотири котону, тридцять поліестеру, акрил і металізована ниточка. Ось такі шортики, і вони зверху мають такий ще шар, якби спідничка. Ось так. І ці шортики можна доповнити такими мюлі золотистими, тому що на шортиках є така ниточка. Ось такі мюлі. Як вам? В принципі, могло би підійти, можливо, ні. Ну, в кожного своя думка, але там є золотиста ниточка і мюлі теж, якби такі з претензією <laughs> на золото, повне золото, повна розкіш. Що важливо, я ціну забула сказати, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкірзам. Жакет або кардиган, швидше всього, кардиган такої щільної в'язки. Досить щільна в'язка, він приталений. Подивіться, як він виділений в талії. Дуже хороша якість, така фактурна в'язка, досить цупка, з акцентними золотими гудзиками. І ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в складі поліестер, віскоза і поліамід. Ну, мені сподобався, він одночасно і базовий, такий елегантний, класичний, но він і кежуал теж. Ще така жилеточка. Вона з пряжкою вверху, як застібається, бачите?
От, цупка тканина костюмна. Ніби нічого такого немає, але якби достатньо мінімалістично і стильно. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. Сподобалася така жилетка, вона тільки застібається вверху, а вона ще має гачки. Ну, я кажу, а костюмна тканина можна а, по якійсь блузі, сорочці, не знаю, можна просто по топові взяти, по чорному. Так, сказала ціну тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще такі жилетки, але я вже їх показувала в одному із відео, і до них є брючки-кюлоти, вони йдуть в костюмі. Можна, ну можна, звичайно, окремо ви можете придбати. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, поліамід. Ну, покажу ще раз. Ще в новинках є ось така сумка, мені сподобалося, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І основна тканина – це сто відсотків бавовна, це сто відсотків котон і шкірзам, оці ручечки і бока. Застібається на кнопочку. Я її сюди принесла, бачите, вже штани хтось порозвертав. Є люди дуже неакуратні, просто підходять і все перевертають, так якби зумисне. Я просто деколи здивована, ну, але це не моя справа. Якби зауваження ніхто їм не робить, і вони так себе ведуть. Як вам така сумочка? Всередині вона має ще кишеню і колір горіховий до бордового. Бачите, з тисненням Zara дуже класно зроблено. Ось так зсередини, такий як велюр, як натуральна замша. От. Ремінчик шкіряний. Ну, я вже їх показувала. Це овеча шкіра, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вони є в різних кольорах. В чорному, бордовому, червоному і ось такий колір тофі. Чудернацька сукня, по-іншому не назвеш, ну, як на мене. Можливо, так зараз модно, такий французький стиль, жіночний. А мені сподобалися ось такі куртки. Куртка-бомбер з фактурної тканини, з таким тисненням. Дуже-дуже класна. Досить цупка тканина. Кишеньки актуальні, не обманочки, з підкладкою. Ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Просто крутяк. <laughs> Дуже класна курточка. Ну, така куртка ще є у бежевому кольорі. Теж дуже-дуже класна, мені теж дуже сподобалося. Показую речі дійсно варті уваги, які мені подобаються, які якісні. Подивіться, як якісно пошито. І Zara дуже багато виготовляє одягу, якби дизайн в колаборації з різними іншими якимись там брендами. Тут поліестер і еластан. Клас. Якщо в людини є смак, то будь-який бренд, якби можна знайти хороші речі, стильні. І якщо нема смаку, то немає значення, скільки ці речі будуть коштувати. Ну, на мою думку. Класна тканина, класний бомбер. Ще одні золотисті шльопанці. А, виходить, що на золото мода буде і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось такі шльопки, мюлі. На плоскій підошві з таким вузлом. Я так розумію, що це шкірзам. І їхня ціна тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Розкіш в моді. Костюм в стилі Шанель, твідовий із бантом. Білосніжний колір. А, ну, можливо, не зовсім білосніжний, такий чуть-чуть до молочного. Бант, напевне, можна зняти. Так, бант можна просто без банта обійтися, хто не любить. Ось такий короткий жакет. Його ціна дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це котон поліестер. А бантик пришитий, ну його можна відпороти. <laughs> Бантик пришитий, це погано, а його можна відпороти. Застібаються на заховані такі кнопочки, кишені актуальні і коротка спідничка. Вона підшита тканиною, а це спідничка шортики. Ну, тим не менше, підшиту тканиною, такий як бант. І спідничка коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Котон і поліестер. Так, бордовий жакет. Ну, тут щось незрозуміло зі складом. Зараз я подивлюся інший. Так. Костюмна тканина, поліестер, віскоза. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Застібається на один гудзик. Він напівприталений, а талія виділена вшитками.
Ну, вони типа, знаєш,
Жакет тримає форму і колір такий глибоко бордовий до винного. І я бачу, є брюки, які з костюму до цього жакету. І ще є джемпери, які в тон підходять. <laughs> Можна це все разом, три позиції і купити. Ось такі брючки, поліестер, віскоза, еластан. Елегантні класичні брюки з високою посадкою, бокові кишеньки. І брючки коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось вона разом з піджаком, з жакетом. Як правильно, правильно кажуть, що якщо легка тканина і без гудзика, то кажуть жакет, а якщо вже є гудзик і такий класичний стиль, то вже піджак. Так що постійно сперечаються, як правильно. Подивіться, як виділені бедра, як виділена талія просто. <laughs> Бачите, як тримає форму. Красиво. І ось цей джемпер легкої в'язки. На якість дуже приємний, такий одночасно мінімалістичний, но тон в тон підходить до цих брючок. І в складі ліоцел, котон і тутовий шовк. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому на дотик дуже був приємний, що є натуральний шовк. Хто каже, що в Зарі немає хороших складничків, той сам себе обманює, сам а, себе заспокоює тим, е, сам собі розказує, що все погане і я не купляю, тому що все погане, не тому, що я не можу собі це купити і дозволити. Тільки такий висновок, тому що Зару носить багато селебриті, багато блогерів відомих і не фукають, а, бо вони собі можуть дозволити навіть купити Зару. <laughs> Ну, вони можуть собі дозволити купити дорогі бренди, але вони купляють Зару теж. Так, натуральний шовк в складі. Я вражена. Ще такий куточок. І тут е, біло-чорна гама якби відноситься до бази. Костюм, який жакет розкішний, з якими гудзиками. Ось такий жакет. Він з баскою, якби виділена талія, ну не зовсім баска, ну баска правильно, в принципі. Я його застібнула, показати.
Вам всій красі цей жакет. Зараз покажу сукню, яка біля цього жакету. Красивий жакет, тримає форму, він з підкладкою, білосніжний, це лацкани, обманка кишень, а це кишеньки. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан і підкладка сто відсотків ацетат. І до цього жакету є білі брючки, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Вони прямого крою, з високою посадкою і мега стильні. Є сукня чорно-біла, вона в підлогу, а з таким сатиновим ліфом, сатиновий ліф і отакі розрізики будуть вам в талії, з повишеною талією. Далі вона йде слім, якби по фігурі, з такою тканиною, трішки фактурною, якби не гладкою, цупкою. Я дивлюся в розмірі S. сто відсотків поліестер верхня частина і віскоза підкладка тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут колір білий до такого кремового. Ось така вона довжелезна. Ззаду вона на спинці застібається на малесенькі дрібні гудзички, обтянуті тканиною, і з блискавкою. Тут щось таке класне з цупкої тканини. Це теж в костюмі, я бачу вже, що є брюки. А, такий жилет шістдесят шість бавовни і тридцять один поліестеру з тисненням. Понизу він з баскою, і ця баска отак підвернута, як бочечкою, він з підкладкою, гудзики обтянуті тканиною. І до цього жакету є ось такі брючки. Вони трішки, якби навіть кльош, ну не дуже, але, бачите, тканина класна з таким тисненням. Трішки вони розширені донизу, але не палаццо, а якби трішки кльош. І мають а, зразу шиті стрілки. Без кишень. Ось так можна жилетку брати як блузу по голому тілі, взяти якийсь топ, ліф, якийсь бра такий, що підходить, що можна розстібнутися навіть. І такі брючки коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, котон і поліестер.
До цього костюму підійдуть слінбеки в лаковому матеріалі. І чому ні, досить буде мати класний вигляд, в міру елегантний і в міру нарядний, розкішний. Ну і ці слінбеки і до костюму, чому ні, можна і взяти бордову шоколадну сумочку, теж в лаковому матеріалі. Слінбеки красиві, тридцять сьомий розмір, дивлюся, золотими пряжечками. І їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А кого зацікавила така сумочка, то її ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Вона з тонесенькою ручкою, ручка регулюється. І ви бачили, що поруч були блузи в білому кольорі. Дотик дуже приємно. Це модал з поліестер. Модал – це різновидність віскози, вісімдесят чотири модал, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Акцентними є рукавчики, призібрані манжета, так все лаконічно, все стримано і класично. Ще цікавий костюм. Тканина як, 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 не знаю, як твід, як трикотаж щільний, як щільна в'язка. Неможливо описати е, саму цю фактуру е, тканини. Ну, швидше всього, це якби якесь таке в'язане полотно, тому що воно тянеться. Молочний колір, такий жакет, така кофточка з кишеньками, з бантами і застібається на кнопки. Щось таке цікаве, неординарне. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, бавовна, поліамід. І сюди така спідничка. Вона коротка, в'язана з гумкою в талії. Цупка в'язка. тисяча сто сорок дев'ять гривень, такий же склад, поліестер, котон і поліамід. Ось такий костюмчик. Не кожному сподобається, але це дуже індивідуально буде виглядати. Вирішила в відео додати трішки яскравих кольорів, а то все таке було спочатку досить базове. В'язані джемпери середньої щільності в'язки, ближче до легкої, і колір шампань до бежевого, комбінований коричневою ниточкою. Такий джемпер коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, і це віскоза з поліамідом. Ну, в принципі, це теж базова річ, вона не яскрава. Ну, поруч, як ви бачите, що в колекції є яскраві. Наприклад, такий коричневий шоколадний теж бежевий, базовий, точніше, з білим вже комбінований. Ось ці вони базові будуть. Ну, а це апельсиново, апельсиново Навіть не знаю, до коралового чуть-чуть. Ну, я бачу, відео відображається апельсиновий колір з білою ниточкою. І просто білесенький, без нічого. Ось такий ще є. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза поліамід еластан в білому кольорі, в синьому і жовто-лимонному. Жакети. Це точно відноситься до жакетів, а не до піджаків. Без гудзика. Можна ще назвати кардиганом. Рукавчики нібито підвернуті. Тут можна розстібнути, фіксується гудзичком з підкладкою. Насичений синьо-кобальтовий колір. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, зовні поліестер, підкладка поліестер. І я бачу, що є ще в темно-синьому кольорі, не яскравому. Це такий кобальтовий до волошкового. А цей в темно-синьому кольорі, такий вже досить базовий колір, можна до ділового гардеробу. Така ж ціна і такий фасон. Є брючки елегантні, класичні і є бордова сумочка. Ну, вона щось така важкувата чуть-чуть. Бачите, бордовий бордовому різниця. А тут до червоного бордовий, і вон там далі мюлі. Зараз відійдуть, і я покажу вам їх ближче. Ось такі мюлі. І вони підійдуть до цих брючок з високою посадкою. Цупка тканина досить. Є в різних кольорах, є в червоних, темно-синіх, чорних. І такі брюки коштують тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер, віскоза і еластан. Ну і така сумочка, зовсім вже інший бордовий, але вона класненька, з подвійною ручечкою, ручка не регулюється. Така сумка коштує тисячу чотириста сорок дев'ять гривень. І така сумочка є в кольорі тофі. Теж така ціна, і це шкірзам.
A few moments later.